Починаємо ми з Кубку України, тому що ця е, новина, ця подія стала основною на цьому тижні у українському футболі. І хочу вам сказати, що ще кілька років тому от поєдинок між цими командами, він вважався би, напевне, одним з центральних в турі. Тим більше, що Арсенал неодноразово псував нерви донецькому Шахтарю, а от за часів Леоніда Кучука навіть перемагав суху команду Мірчі Луческу. Зараз реалії зовсім інші, і поки що друголіговий Арсенал лише намагається вибратися на ту висоту, на якій колись був. І гідної конкуренції Шахтарю він на даному етапі створити не може.
Два сучасних автобуси, дві оновлені клубні емблеми, два іноземних тренери. Можна було подумати, що у кубковому матчі зустрічаються представники однієї ліги, але поки що Арсенал лише починає шлях до вершин. Навіть колишній найуспішніший в історії тренер канонірів Леонід Кучук прийшов подивитися переважно за роботою Мірчі Луческу.
Мирча Луческу очень сильный тренер. И сказать, что я просто так сюда пришел, нет. Я хочу просто посмотреть, как меняется тактика Шахтера, значит, вот в этот период времени, понимаете. И это очень интересно, как, почему, потому что, в принципе, я даже сегодня по составу очень много молодых футболистов смотрю, и это тоже интересно, это будущее Шахтера.
Молоде українське майбутнє Шахтаря – це передусім Богдан Сарнавський, Віктор Коваленко, Максим Малишев, Сергій Гринь та Микола Матвієнко. Гринь та Матвієнко дебютували за Шахтар в офіційному матчі, а для центрального захисника Матвієнка матч проти Арсенала взагалі став дебютом в дорослому футболі.
Узнал после игры Лиги чемпионов сразу, нам тренера сказали, что будем играть, потому что нужно отдохнуть тем игрокам, которые играли. Поэтому за два-три дня я уже знал, что буду играть.
То, что на поле было четыре воспитанника академии, это тоже большой плюс.
Ну, хтось, можливо, піде в оренду, тому що треба всім ігрова практика. Занадто багато людей зараз.
Не думаю.
Цей матч для Шахтаря був можливістю дати практику резервістам. Відтак Даріо Срна та Олександр Кучер прийшли на гру як глядачі і більше нагадували модельєрів, ніж футболістів. Тарас Степаненко та Іван Ордець грати не могли через травми. І якщо захисник точно пропустить наступну гру із Рапідом, то Степаненко, можливо, зможе зіграти.
Все нормально, бегал сегодня. Завтра пойду в общую группу тренироваться. Ну, постараюсь головой не лезть, осторожно. Ну, так, в принципе, нормально себя чувствую.
Надрыв четырехглавой мышцы, ну, еще, думаю, недельки две будет пауза, а потом начну беговую работу.
В українському футболі продовжується флешмоб. Минулого сезону за «Олімпік» зіграв президент команди Владислав Гельзін, а нині естафету підхопив президент «Арсеналу». Олексій Кікерешко також вирішив, що готовий грати у футбол професіонально, та ще й одразу у старті проти «Шахтаря».
Был как рыба в воде. Ну, то есть это Это мое. Ну вот не было. Ну, мы как бы все люди, две ноги, две руки, одна голова, и просто у каждого свои таланты. Вот, и я благодарен за «Шахтер», за отношения. Ну, то есть не было поднятого носа.
Уже зі старту Шахтар почав створювати моменти, але Георгій Копаліані рятував свою команду. Молодий голкіпер, напевно, ще не забув, як два роки тому на Донбас-арені отримав вісім м'ячів від Шахтаря. Тому цей матч був для нього особливим. А для Максима Малишева особливим є стадіон Баннікова. Саме тут рік тому він забив у ворота Шахтаря, виступаючи за Зорю. І саме тут він забив свій дебютний гол уже за гірників.
Фартовый, не фартовый. Ну, хорошо, что получилось забить. Я очень рад. Долго ждал этого, что долго не получалось забить, поэтому я счастлив, что забил уже наконец-то. Поэтому, слава богу, все получилось.
Наступний гол стане окрасою вечора. Гринь віддав на Бернарда, який черпачком організував момент для Едуардо. Капітан Шахтаря елегантно розібрався із Копаліані і забив свій четвертий гол після повернення до України. У перерві найпомітнішою фігурою на арені став Алекс Тейшейра. Бразилець привітався із донькою, але після того, як йому довелося піти на розминку, Марія Едуарда довго не могла зрозуміти, чому її батько грається не з нею, а з іншими дітьми. Матч Тейшейри із футболістами Академії Арсеналу десь нагадував і другий тайм кубкового матчу. Шахтар грав як хотів, міг забивати чимало голів, але зупинився на рахунку три нуль. Малишев відібрав м'яч, а Гринь проскочив захисника і забив свій дебютний гол за Шахтар.
Чесно кажучи, очікував набагато складнішого матчу. Було просто хороше тренування для футболістів, які не грали у Відні. Добре, що такі протистояння проводяться з одного раунду.
Должны работать еще много, как в тактическом, так и в физическом плане. Но наша задача, конечно, другая, наши цели идут другие. Так что мы будем постараться исправить наши ошибки и смотреть вперед.
Вперед це десь там, де був старий добрий Арсенал Леоніда Кучука. Білоруський тренер другий тайм дивився на трибуні вболівальників канонірів, за що отримав овацію. Але поки що Арсенал для Шахтаря у кращому разі спаринг-партнер для резервного складу.
Ну, чесно кажучи, не особлива інтрига була у цьому поєдинку. У мене от е, одне питання. Для чого там Червенков? У нас немає українських тренерів?
Он же генеральный менеджер, это главнее даже, чем главный тренер.
Та ти, може бути, назови як хочеш. Ну, правильно ж?
Так это, это экзотика, да, в Запорожье, в Металлурге, голландец, здесь болгарин.
Я щось, ну, чесно кажучи, не зовсім розумію. У нас тільки тут людей таких є з другої ліги піднімати, запрошувати. Ну, для мене це трохи дивно. І взагалі, оце, знаєте, якби так трохи воно, ну, якось таку клоунадою, знаєте, коли президенти клубу виходять, вони там тішаться своє якесь, ну, сам футбол, воно, ну, так міліє ніби, ні, Юрій Вікторович?
Ну, <clears throat> наверное, может быть, не, не, не то, что милеет, просто, может быть, не совсем украшает. То есть для этого есть футболисты, которые должны исполнять на поле то, что они должны делать, да, играть в футбол.
То есть, а, как президенту и как, ну, наверное, должно быть отрадно, сидя на трибуне, играя против «Шахтера», против «Днепра». Я думаю, это будет.
Ну, ну, декласує, мені здається, от професійна, професіональний футбол взагалі от, в тій історії.
Да это я, я, я категорически это не приветствую.
Знаєте, я просто пам'ятаю.
Категорически. Такого просто не должно быть. Занимайтесь, каждый должен заниматься своим делом. Президент руководить, а игроки играть.
І з приводу, в нас були просто вже, знаєте, досвіди запрошення іноземних фахівців, які приїжджають, сидять потім на лавці, чекають, поки закінчиться контракт, вони ні душою не переживають, ні за те. Ну, чесно кажучи, мені це зовсім не зрозуміло, тим більше, що знову ж таки в нас багато хороших українських тренерів, які можуть, які можна дати шанс, які можуть вирости хороших, якісних спеціалістів. Насправді це було зовсім незрозуміло.
Так в Арсенале же есть Анненков. Ну, в Арсенале...
Вже зараз прибрали.
Ну, а?
Прибрали же ж.
Не, ну естественно, зачем же Анненков нужен? Червенкова возьмем. Что-то. Анненкова опасно держать.
Тем более есть масса примеров. Э, наши молодые специалисты, это и не молодые специалисты, работают в украинских, э, да, и,
Та досвідчених є багато. Та взагалі є набагато українців з другої ліги піднімати, назвати генеральний менеджер. Ну, таке воно якось, ну, чесно кажучи, знаєте, дивно виглядає. Давайте про Шахтар поговоримо, тому що насправді е, побачили молодь Шахтаря. Е, молодь була достатньо така перспективна, і вона взагалі в них на даному етапі дуже і дуже хороша. Олександр Олексійович, ви, ви вважаєте?
Ну, наверное, эта игра не показатель. Можно только зафиксировать отрадный факт того, что э, все-таки доверили Матвиенко, центральный защитник. Хотя, если взять игру Гриня, который играл в Мариуполе на позиции Хава, значит, э, с его скоростью и в играх за молодежную сборную этот игрок все время был на виду. Поэтому тут я ничего нового э, или неожиданного не увидел. Значит, ну и Малышев, значит, не просто так его вернули в основной состав, а это обойма практически из двадцати пяти человек, для того, чтобы он в такой игре не вышел или, значит, не имел шансов. Ну, а Коваленко уже, так сказать, на слуху давно.
Взагалі, оці поєдинки, вони щось дають оцим молодим гравцям?
ну, на мой взгляд, безусловно, потому что как не, как не в таких играх выпускать молодежь и даже на таком уровне пробовать э, смотреть на их футбольные качества, смотря на их исполнение, на, не на...
Ну, які можуть бути футбольні якості в матчі проти Арсеналу? Тобто, от що, що там можна побачити, Олександр Олексійович?
Нет, нет, ну вы сразу так не нивелируйте все уж. По крайней мере, это официальная игра. Это официальная игра, и ее не заменишь никаким тренингом. То, что вот сказал Мирча Луческу о том, что это он ожидал гораздо большего. Да и мы все ожидали гораздо большего. Но реалии таковы, что даже в таком составе, хотя почему в таком составе? Это игроки, которые под основой. И вполне естественно, что Арсенал сегодня просто не в состоянии составить какую-либо серьезную конкуренцию игрокам «Шахтера».